Всім привіт, прекрасні люди! Трохи про посухостійкість кизилу. Дивіться, ось цьому дереву, воно досить велике, йому більше 20 років. І оцей врожай, я вам зараз покажу, що це за врожай, я збираю вперше. Дерево це не сортове, це дикарь, який посадила моя колишня свекруха ще коли ми купили ділянку. І його поливали, його обрізали, за ним доглядали, але врожаю не було. Хоча я приносила опилювачі вже більше 10 років, от близько нього росте ще один, це сусідське теля. І врожаю на ньому не було, поки ми не кинули під нього трубу зливну з нашого рукомийника. От зараз ціле літо під нього лється вода, і подивіться на цей врожай. Оце кизил дикий. Бачите? Я його зараз збираю, ну, для діла. Їсти, звісно, його ніхто не буде. Але просто для чого я розказую, щоб ви розуміли, що кизил – це, можливо, посухостійка рослина, але коли він росте в лісі. Коли він росте ось в таких умовах, а це степ, лісів в нас нема, йому треба дуже-дуже багато води. І 40 літрів рідини на тиждень – це мінімум, який потребує кизил для свого життя. Інакше не буде ніякого врожаю. Ну, а це сортовий, пересаджений, до речі, це теж його перший врожай, тому що він дуже довго приживався. І ще один момент. Кизили в мене почали плодоносити тільки після того, як я перестала перекопувати і взагалі щось робити з землею під ними. І я її закриваю отак прям вітками, не просто мульчею, а гілками закриваю, щоб воно було завжди прикрите, бо у кизила поверхнева коренева і вона перегрівається, він цього не терпить. Тому, будь ласка, не ведіться, коли вам там на вебінарах десь розказують, що для посухостійкого саду дуже-дуже підходить кизил, бо він посухостійкий. Ні, неправда. Бережіть себе, бережіть свої рослинки. Гарного вечора.